Слава Ісусу Христу! Чому багато проблем, бід і сатана вільно гуляє по землі? Тому що ті, хто мали наступати йому на голову і боротися з ним, вони втратили свою функцію і виконують певні ролі. Достатня кількість різних направлень, течій, деномінацій, які не виконують повноцінно свою функцію і грають ролі. Хтось грає роль пацифіста, говорить, треба любити всіх і не треба до рук брати зброю, сатанізм може гуляти і робити що завгодно. Хтось виконує роль страуса, якісь віруючі, іменуючи при цьому себе віруючими, виконує роль страусів, які просто засунули голову в пісок і говорять: моя хата з краю, я нічого не знаю. Не називають речі своїми іменами, не звіщають істину, не протистоять сатані. Натомість, якщо я дійсно християнин, то Ісус чітко визначив мені роль. Якщо я християнин, то я маю бути миротворцем, я маю стояти за правду, я маю звіщати правду, я маю свідчити про Христа. І Ісус, хтось скаже, Ісус же сказав, любіть ворогів своїх. Але це мова про побутовий рівень, що ми не маємо керуватися своїми емоціями, своїми амбіціями, тому що Ісус, прийшовши в цей світ, дав нам новий стандарт, де ми маємо жити по благодаті і не вподоблятися своїм душевним переживанням, відчуттям, емоціям, а жити по духу. Саме про це мова, а не про те, щоб ми любили злочинців, маньяків, мародерів, гвалтівників. Де про це сказано, що ми маємо любити таких людей? Де в Біблії сказано, що ми маємо приймати таких людей, що ми не маємо протистояти таким людям? Натомість достатня кількість прикладів, коли Бог показував своє відношення до подібних речей. Чому Бог перестав любити сатану і вигнав його разом з третиною янголів? І важливо розуміти, що Божа любов у тому, що Він це зробив не відразу. Бог дає час. Це і є любов Божа. Час, який Господь надає кожній людині, щоб вона усвідомила свою гріховність і покаялася. Але коли час закінчується, то відповідно приходить Бог і ставить крапку. Як це було в випадку з першим світом, людям було дано час на покаяння, на усвідомлення. Це і є прояв Божої милості та любові. Содом і Гомора, і ще достатня кількість біблійних прикладів. В Новому заповіті приклад Ананії і Сапфіри також доречний. І дійсно, що важливо розуміти, там, де написано «люби ворогів своїх», Мова про наш побутовий рівень, щоб ми водилися духом, а не своєю душею. І в той же час є покарання разом із злочинами, разом із заповідями Бог дав закон, по якому є покарання за вчинені злочини. І важливо розуміти, а якщо це стосується військових злочинів, то таким злочинам взагалі немає сроку давності. Достатня кількість прикладів, що там не так давно знаходили через десятиліття цих різних діячів, скажімо так, в лапках, які були причетні до звірств фашистської Германії, і їх знаходили минувши якісь десятиліття, знаходили, притягували до відповідальності і виносили їм вироки. Тому важливо це розуміти. І якщо ти з'єднаний з Христом, то в нас інші стандарти життя мають бути набагато вищі, ніж від початку був даний єврейському народу, тому що з приходом Ісуса Христа Ісус підняв цей стандарт. Тому приєднуйтесь до стандарту апостольської церкви, приєднуйтесь до живої церкви, живого Бога. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, де ви знайдете безліч біблійного контенту, де щоденно виходить хліб наш насущний на кожен день, яким ми маємо питатися щоденно, щоб перебувати в пильності, щоб не бути обманутим сатаною. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.